Доброго вечора, ми з України.
Доброго вечора. Ми з України. Кожен в ці дні, в ці тяжкі дні, намагається зробити все від себе можливе, щоб допомогти своїй країні. Ми, наприклад, вчимо дітей. І вчимо читати, напевно, найкраще, ніж будь-хто в цій країні. Саме тому і для того, щоб діти не сходили з розуму у підвалах, у бомбосховищах і не зводили з розуму своїх батьків, ми відкриваємо у вільний доступ наш курс з навчання читанню, а також курс з малювання. Доступ до цих курсів буде за посиланням. Вони відкриті, вони безкоштовні. Зазвичай, звичайно, вони недешево коштують. Зараз ми хочемо, щоб наші українські діти не росли як овочі по підвалах, щоб вони розвивалися. Це по-перше. По-друге, це елементарно зможе їх відволікти від тих подій, які кояться навколо. Дуже прошу, якщо у вас є діти від чотирьох до семи років, до восьми років, або у ваших знайомих, обов'язково займіть їх цими курсами. Це буде дуже корисно.
Доброго вечора, ми з України.
І, головне, цікаво для дітей, для дітей. І це збереже їх психіку. Не повністю, звичайно, ми не можемо зробити дива, але це допоможе зберегти їх психіку і вашу батьківську психіку і спокій. Це перше. Ми не можемо зробити всі курси безкоштовними, так як, наприклад, курс англійської досі не до кінця знятий. А останній, мене звуть Святослав, я керую компанією, креативною групою, яка розробляє курси, цікаві курси для дітей. Останні кілька місяців я жив в Ірпені. Що стало з містом, ви знаєте. Друга квартира була в Києві. Все повилітало, всі шибки, нема вікон. Ну, просто не стало вдома. Але вся техніка, яка в мене була, вона накопичувалася для зйомок в Ірпені. Тому деякі курси все ж таки в нас будуть продаватися. Ми не можемо все віддати у безкоштовний доступ, тому що вони просто не зняті, а знімати без нічого ми не можемо. Ми дозбираємо, перезбираємо зараз команду, тому що наша команда виявилася розкиданою по всій території України і Європи. Так буває, це війна, на жаль. Але зараз ми збираємо команду докупи в одне місце. Елементарно, елементарно нам потрібно буде закуповувати техніку, фони, освітлення. І ми все ж таки будемо продовжувати робити курси для того, щоб ваші і наші діти розвивалися. Тому, але курси арифметики англійської ми просто об'єднуємо в один е, продовольчий пул і скидаємо вартість. Е, це не продаж, я хочу підкреслити, ми нічого не заробляємо. Ми хочемо просто продовжувати надавати користь дітям, дітям України.
Тому ми просто збираємо кошти за рахунок продажу своїх двох курсів для того, щоб продовжувати знімати навчальні курси для дітей. А ціну ми знижуємо, звичайно, у кілька разів. Немає сенсу заробляти, і мораль нам не дозволяє заробляти в цей час на українцях, на дітях і на їх батьках. Сподіваюся, не потрібно пояснювати, чому зараз картинка відрізняється від звичайної нашої картинки, звук відрізняється, тому що пишеться на телефон. Ну і фон ви самі бачите, це просто червоні штори. Як є. Це не головне. Головне, займіть своїх дітей, щоб цей час війни вони не провели і не втратили, щоб вони розвивалися.
Доброго вечора, ми з України.
Разом зможемо. Це вже перевірено десятками тисяч дітей, українських дітей. Слава Україні!